Ми, жінки, всі різні, і впродовж теми жіночої енергії та магнетизму хочу сказати, що абсолютно кожна з нас особлива. І, мабуть, найбільша помилка намагатися стати схожою на когось чи підлаштуватися на стандарти суспільства, тому що ми, навпаки, маємо бути неповторні у власній енергії. При цьому думати, що якщо ми вже народилися жінками, то вся наша енергія дана нам назавжди і нічого з цим робити не треба. Але це не так. Жіноча енергія як м'яз, її можна прокачувати, відкривати завжди. І один з найкращих днів для цього саме п'ятниця, День Венери, коли жінка має приділяти собі особливу увагу. І чому саме п'ятниця? Просто так склалося, що у багатьох культурах і астрології цей день пов'язаний з планетою Венера. І саме Венера – це якраз про жіночність, про красу. І тому саме у п'ятницю це просто ідеальний день для того, щоб, знаєте, подвоїти нашу жіночу енергію, щоб розкрити її ще більше, присвятити час собі і святкувати життя, щоб дарувати красу цьому світу. І саме тому сьогодні, у п'ятницю, я записала це відео з маленьким ритуалом для себе, який дуже люблю. І це мій простір, коли я можу побути наодинці з собою. Я думаю, що кожна жінка цінує цей час для себе. І після вмивання я наношу мою улюблену маску Rituals, вона навіть називається Алхімія, тому що в неї дійсно унікальна формула та сяйво. Подивіться, як вона сяє. Не дарма все ж таки мій канал називається саме так. Це як міні-спа вдома. І, до речі, я просто обожнюю влаштовувати собі такий, знаєте, домашній спа, різний домашній догляд, масочки. І тому, якщо буде цікаво, то наступний раз покажу ще те, що мені подобається, і розкажу різні свої секретики. І після маски я наношу тонер Environ. І ця косметика просто відкриття для мене, тому що її створив пластичний хірург із філософією буквально зробити косметику ін'єкція без ін'єкцій. І це для мене було дійсно відкриттям. І після тонера я наношу масляний бальзам. Знову ж таки, аромат дуже нагадує спа. Він ідеально підходить для масажу гуаша. Я відкрила для себе цей масаж ще під час вагітності, і тоді я користувалася лише засобами з чистим натуральним складом і хотіла додати ефекту для шкіри, але не знала як. І потрапила на виставку, тому що дуже люблю натуральне каміння. І побачила цей масажер гуаша і подумала, що, можливо, це те, що мені треба. І так як до цього був момент, коли з 22-го року через потік новин і стресів у мене з'явилася зморшка між бровами, я зрозуміла, що ще дуже зарано про це говорити, але вона вже намітилася. І буквально через місяць регулярного масажу гуаша цей спазм м'язів зник, І зморшка повністю розгладилася. Для мене це стало доказом, що гуаша дійсно працює, і взагалі гуаша – це як фітнес для обличчя, тому що він покращує кровообіг, стимулює вироблення колагену, який з часом виробляється менше, і знімає спазми та напруження м'язів, саме через що часто з'являються зморшки. І це може бути і в 20 років, якщо активна міміка чи багато стресу. І ще, до речі, мій гуаша з рожевого кварцу, а рожевий кварц називають ще камінь любові, і у нього дуже багато корисних властивостей для жінок. І ще навіть косметологи відзначають вплив каменю на шкіру як антисептичний, і також він усуває запальні процеси на поверхні шкіри та активізує процеси регенерації. І у техніці гуаша головне працювати від центру обличчя і від низу до верху. Це допомагає підкреслити контур обличчя. Я завжди роблю від низу обличчя до верху по руху лімфи і пропрацьовую куточки, підборіддя, щоки, ніс, лоб і все по 10-20 разів. І головне, що масаж гуаша можна робити не тільки на обличчі, я роблю також зону декольте, наприклад, тому що це такий, знаєте, лімфодренаж, і це теж впливає на наше обличчя, тому що він знімає набряки і напруження, і як бонус розгладжує дрібні зморшки та підсилює взагалі пружність шкіри. І ще, коли ми використовуємо будь-яку косметику, то він сприяє кращому проникненню косметичних засобів, і все працює в кілька разів краще. І ще я роблю масаж животика, тому що в залежності від того, як ми проводимо час, як ми спимо, який одяг у нас, наприклад, якщо одяг сильно тисне, то це провокує набряки, і таким чином на животику теж можуть бути набряки. А якщо робити масаж, то це робить наш животик більш струнким, більш рельєфним, більш красивим. Ось, і тому мені дуже подобається. І ще я потім роблю по 3 ковзання вниз з кожної сторони, знаєте, у вигляді такої як тройки, тому що після ефективних масажних рухів потрібно зігнати зайву рідину. І цей масаж можна взагалі виконувати скільки у вас є часу, наприклад, 5, 10, 15 хвилин. І, до речі, такий ефект з почервонінням після процедури абсолютно нормальний, це дуже швидко проходить. І завершую догляд улюбленим кремом. А ще одна така важлива деталь у догляді, про яку часто забувають, це шия. А насправді саме вона може видавати вік швидше, ніж обличчя, і якщо залишати її без уваги, то різниця дуже помітна. Знаєте, коли обличчя доглянуто, а шия ні. І тому я завжди наношу крем і на шию, і тоді все виглядає більш гармонійно і цілісно. А взагалі-то в нашому сучасному світі можна виглядати доглянутою та красивою зараз в будь-якому віці. Головне, що всі інструменти та можливості в наших руках.
І тому дуже важливо користуватись цим. А тепер мій маленький секрет. Я додаю буквально одну краплю clarins для засмаги до денного крему, і обличчя одразу має, знаєте, такий відпочилий теплий відтінок. Можна додавати і дві краплі, це буде більш помітний ефект. Розкажіть, хто пробував ці краплі. І, до речі, є саме така версія для тіла, і мені дуже подобається, тому що колись я дуже любила засмагати, але з часом дізналася на своєму досвіді, як воно впливає на шкіру. І тим більш сонце дуже швидко старить клітини, висушує і провокує пігментацію. І я взагалі дуже стала звертати на це увагу. Коли дивишся на шкіру і людина часто засмагає, то це все ж таки дуже впливає на якість і дуже додає віку. І саме тому я відмовилась від активної засмаги, щоб берегти своє здоров'я і красиву шкіру. І, звісно, спробуйте просто створювати ось таку свою жіночу атмосферу у п'ятницю, саме в День Венери. І, мабуть, всі мої друзі знають, що мене вже можна назвати амбасадором Rituals. І нещодавно у них з'явилася дуже крута лімітована колекція «Інтуїція», яка мені дійсно дуже близька до душі. І якраз сьогодні хочу зробити такий маленький unpacking, і щоб ви разом зі мною подивилися на цю красу. І мені дуже подобається, що ця колекція називається «Відчуй та слухай свій внутрішній голос». До речі, раніше у мене було дуже скептичне відношення до карт Таро, але зараз я розумію, що це дійсно один із дуже крутих інструментів для самопізнання та щоб прислуховуватися до своєї інтуїції. Тому відкриваємо нашу інтуїцію. Тому п'ятниця – це просто ідеальний день зробити собі маленьке свято. Це можуть бути будь-які ваші бажання, купити собі нову сукню або, можливо, зустрітися з подружками чи піти на танці. Можливо, комусь захочеться приміряти нові ювелірні прикраси, або просто помедитувати та приділити час для себе. І отримуйте задоволення від життя, тому що ми, жінки, створені саме для цього і повинні кайфувати від життя, бути легкими та нести свою енергію та красу в цей світ. І, звісно, сяяти і зсередини, і ззовні, тому розкажіть, хто також робить масаж гуаша. Бажаю всім краси!